Дорогі українці, вітаю вас в такий чудовий день з Днем Незалежності України. Бажаю вам знайти свою незалежність. І так як сьогодні 34-та річниця Дня Незалежності, хотілося б поговорити про країну, в якій я із 34 років 33 роки прожив. Я родився ще в далекому 88-му році, якраз в самі цікаві роки, коли все розпадалось, все мінялось. Ну, я бачив в Україні, що залишилося від Совєтського Союзу, що залишилось в Україні. То, маючи це все, і за 34 роки все це ухудшить, це потрібно мати талант. <laughs> Україна має таланти. Є така передача. І це потрібно мати талант, щоб за 34 роки не улучшить страну, сделать її нормальной такой, а наоборот розкрасти і пустити всі роки всіх наших поколінь по вітру. А зараз те, що відбувається вже 11 років війна, це ще більше демографічну і економічну кризу заганяє нашу країну. А так як деякі можновладці кажуть, що тільки вони мають приймати рішення, то це загоне ще в більшу демографічну кризу. Я не дуже люблю спілкуватися про політику, про економіку, да, тому що все в житті крутиться вокруг грошей. А це гроші — це один із видів рабства, на який більшість людей підписуються власноруч. Якби цей вид рабства не давав би їм якоїсь впевненості в собі і впевненості в завтрашньому дні, і розумінні, що гроші з собою неможливо забрати на той світ, то я думаю, моя б країна зовсім би другою зараз була. А так як ці люди були впевнені, що треба накрасти, потім виїхати за кордон, і тут за кордоном всі спокійно жити.
Я зовсім не проти, щоб люди переміщались по землі, я тільки за. Я проти, коли закривають країну. Дуже проти, тому що людина должна бути вільною. Якщо людина вже не вільна, тому що друга людина вирішила, що вона не вільна, це неправильно, це не є хорошо. Ніхто не має права керувати моєю долею, а потім казати: "Ти сам винуватий". Ну, в смысле, я сам винуватий, якщо ви керуєте моєю долею. Я пам'ятаю, у нас в школі це вже, ну, була Україна, але ще були піонери. Я не знаю чого. Ну, наверное, ще з тих поколінь. І коли сказали, хто буде йти в піонери в нашому класі, я сказав: "Я не хочу. Я не хочу йти в піонери", і все. А вони: "Чого ти оце не хочеш йти, там оце ж це, той". Ну, я говорю, ну просто так говорю, я не хочу туди йти. От не хочу, і все. Вот надо ж бабушкам помогать, говорю, я бабушкам и так помогаю. Вот надо дедушкам, вот мы всем коллективом, а ты оце один. Я говорю, пускай я лучше буду один. Вони тоді визивали моїх родителей. Ну, з родителей моя тільки мама була. Визивали мою маму і узнавали, що чи я не хочу йти в піонери. А через 3 роки це все розпалося, ця вся організація їхня піонерська. І все. А отак от були, визивали родителей за те, що не хотів я вступати. А я ніколи не розумів, зачем вступати в організацію, яка, в принципі, не бачу, що там сильно хтось вставав і допомагав дійсно пожилим людям. Я ходив, у мене там було 2-3 пожилої людини, яким я старався хоч раз в неділю прийти до них, питати, чи їм потрібна допомога, і ставати їм допомагати. Тому що в них вже дітей не було, або діти були десь за кордоном. Я ставав їм допомагав, тому що, ну, вони пожилі вже, їм тяжко щось робити. Я ще молодий хлопець. А ті, що прийняли піонерство, я не бачу, щоб вони десь там ходили, допомагали. Вони собі понацепляли цих галстуків і все. Це таке було начало вільної України. Піонери. О. Україна могла і може, і буде могти стати і незалежною повністю, і стати некорумпованою повністю. Все поїдає корупція.
Коли людина хоче виїхати за кордон, ну ви ж тоже хоч перевіряйте, що вони мільйони з собою везуть, а потім тут собі живуть. Вони там вас вкрали. Каже, чому ми бідні? Бо дурні. Каже, а чому ми дурні? Тому що ми бідні. Ну так воно. Той, хто більш багатий, він розуміє, що світ дуже великий. Є куди поїхати, є де жити собі спокійно. Мій генерал, котрий повинен був бути зі мною в тих місцях, де я був, живе зараз недалеко від мене. <laughs> Тому що ж треба з генералом зі своїм передвигатися. І він тоже збирається там вроді в президенти йти. Тільки я не можу поняти, зачем йому, якщо він больний чоловік, який списався після ранений на фронті, на якому він за 1000 кілометрів тільки був до нього. Як він буде витримувати нагрузки в політиці, я цього не знаю. Таким больним людям потрібен тільки спокій, тому що якщо ще один такий можновладець прийде, котрий не розбирається ні в політиці, ні в економіці, ні в чому, то я відчуваю, що країна просто перестане існувати. І буде те саме, що в 1918 році, коли Україна тільки почала засновуватися і пропала як країна. Війшла в склад. Да тут даже когда вона була в складі, то я не знаю, що тоді було. Я знаю тільки ці 33 роки незалежності, яких там прожив. Помню, був 2008 год. Тоді було тяжко, рішився я стати на біржу. Там економічна криза була. Ющенко, саме який там сотий економіст мира, був при владі. І він розказував, як економіку треба робити, і, короче, наша країна впала в економічну кризу. <laughs> Та помню, приїхав я Центр зайнятості України рішився стати, щоб, ну, отримувати хоч які-то гроші, щоб було за що жити. Я то і сам міг заробляти гроші. Ну це по криміналу треба було йти. А не хотілося. Хотілося б, щоб країна, ну, дійсно допомогла, тому що до цього я в неї не просив. Ну, першим ділом вони сказали, потрібно відкрити рахунок в Ощадбанку. Ну, я пішов в Ощадбанк, положив 1 гривню у 2008 році на їхній рахунок. Так відкрив счет я. Сказали приїхати через 2 неділі. Я приїхав через 2 неділі. Вони ні роботу не предложили, ні денег ніяких не дали. Потім сказали опять через 2 неділі. Я так їздив до них 3 місяці. За ці 3 місяці я прокатав кучу грошей і від держави я отримав повний нуль. Я сказав, я більш до вас їздити не буду. Ніяка допомога мені в ті дні так і не прийшла. А так, один раз в житті хотів стати на біржу труда. Ну, нічого я від неї не отримав. Знайшлась потім робота. А це время прийшлось малось-малось побігати, побігати, покрасти. Тому що, як воно кажуть, ситий голодному не товариш. Люди, які були ситні, не розуміли, що люди, які голодні, вони будуть більше двигатися. З цим нічого не поробиш. Голод не тітка. Вона спитає, що ти робив цілий день. Ну, пройшли ми і той період. Це був 2008. Це вже було країні нашій. Скільки? 10, 17 років. 17 років. Економічний кризис. Шук держи. Казали всемирный, ну, не знаю. Там багато проплачених цих каналів, які розповідають, що все це в мире робиться, а це тільки відбувається в нашій країні. Потім був 14 рік. У мене вже було перше своє діло. Я вже перейшов в бізнес. Як говорив один русский політик, який вже помер, Жириновський, каже, в чоловіка должно бути самодержавие, должен сам на себе работать. Тогда все в нього буде замечательно. І я відкрив свій перший бізнес, і почалася війна.
Почалась війна. Жінка мене не пустила на фронт. Хотілося тоді ще в 14-му піти. Хотілося в 14-му піти, но бої за аеропорт. Все воно валилося. А бізнес тільки-тільки-тільки відкрив у 14 році. Було тяжко. Тягнув з останніх сил, як тільки міг. Потім 15, 16, 17 года йшли. А війна не закінчувалася. Крим без єдиного пострілу здали наші можновладці Турчинови. Здали Крим чи продали Крим. Зараз про них нічого не чутно. А якогось Івана, який залишив посадку, судять, кажуть, що він предатель Родины. А тут здали цілий Крим, ніякий Турчинов не сів, ніякі ці генерали, які повинні були давати прикази, не сіли, ніякі можновладці не сіли сидіть. Тому я не розумію цього всього. Це був у нас 14 такий рік. Це вже було країні скільки? 23 роки. 22. Це вже, можна сказати, як подросток юний. Вже все, вже вийшов з-під крила, должен був розуміти, що робить, але не розумів. Цьому почалася війна. Я пам'ятаю, це був у нас, зараз даже скажу, який рік. Це 14-й, в 12-му, наверное, році, ну, наверное, в 12-му. В 12-му році, перед війною, я все своє майбутнє бачив в тій країні, в Україні, що там все буде чітко, гладко, тому що країна розвивалася, країна показувала, що може все наладитися, може все бути хорошо, именно це 12, 13, 11, наверное, з 11, наверное, з 10, даже з 10 по 13, десь так, чи по 12.
А потім став Майдан. Моє відношення до Майдану. Я розумію, що ті, що ближче до Росії, вони хотіли вступити до Росії, ті, що ближче до Польщі, вони хотіли вступити до Польщі. А ми, як Центральна Україна, нам зовсім було без різниці, куди вони там хочуть. Ну, справа ж не в цьому, справа в тому, що мені мої знайомі розказували, які їздили туди на Майдан, що по 100 гривень їм платили, 100, 150, 200 гривень за те, що вони стояли. Плюс харчування цими канапками. Ви попробуйте таку кількість людей прокормити канапками. А Янукович тоді, не знаю, якби він так не поступив, то було б все зовсім інакше. Він старався. І в нас був Крим. І помню, тоді стоїв Nissan Жук 100, 149 тисяч гривень. Новий Nissan Жук. Я думаю, надо, наверное, взять в кредит Жука собі. Якраз в мене перша більш-менш робота була. Я вже нормально почав двигатися. Ще 2 роки до свого бізнесу. 2 роки я ще тоді працював в наймі. Я думаю, візьму жука. Думаю, якраз витягну 150 тисяч. Це, в принципі, там як то туди-сюди. Добре, що я тоді не взяв. Так добре, <laughs> я говорю. Я пам'ятаю тоді скачки долара. Це я б до сих пор, мабуть, платив за того жука. А я до сих пор пам'ятаю. Я хотів собі взяти. А зараз вони стоять по 400 тисяч беушний. А тоді 149 новий стоїв. От і вся різниця. А тепер порахуємо, скільки ми людей в країні потеряли. Якщо кажуть, там в часи Голодомора в Україні ці більшовики убили десь від 3 до 7 мільйонів, то в часи правління Зеленського скоро теж будемо рахувати вже мільйонами.
Короче, тоже будемо рахувати мільйонами. От ще один правитель, який прийшов. Я в своєму житті, якщо коли ще буду голосувати, я не буду вибирати людей, які нижчі за мене ростом. Я пам'ятаю школу, і коли в школі у нас там було 4 низеньких хлопця. Вони зараз по метр 60 то виросли. І це вони завжди стояли в краю біля дівчат. І завжди між собою двигалися, хто чуть вищий за них, щоб не стояти прямо біля дівчат. І це для них як було стидно. А ми, стоявши спереді, нам зовсім було не стидно стояти там второму, третьому. Бувало, я стояв перший там пару неділь, потім стояв другий пару неділь. Потім стояв третій пару неділь, взагалі було без різниці. А вони, це у них там постійно якась склоки, що хтось стоїть там ближче до дівчат. То ніколи я більш не виберу президента якогось коротиша. Я вибачаюсь, невисокі люди. Но щось десь є в рості і в розмірі его. Коли висока людина, не одне его, а коли низенька, то неї зовсім інше. І дійшли ми до 14 року. В 14-му Крим, Донецьк, куча кораблей, куча всього відійшло Росії. 15, 16, 17. Умирали, умирали, виїжджали, умирали, виїжджали. Це була політика Порошенка. Умирати і виїжджати. А Рошен продається, продавався і буде продаватися. У мене на рахунку в 2014 році було не так багато грошей. І я старався кожен раз, щоб в мене там 100-120 кожну неділю оце донатить, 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 донатить. Все до останньої копійки завжди віддавав. Мені хватало буквально на моє проживання, якщо де-то що-то є, я завжди віддавав це на армію, на потреби армії, тому що розумів, що там хлопцям тяжко. Їм ці гроші, як гроші, то не потрібні, а як гуманітарка, медичне забезпечення, озброєння і так далі, тому подобне, то ну, я донатив всі ці до 22 року. А в 22 році теж пішов туди. Пішов туди, ну це вже як то в других історіях.
Ну, при правленні президента Зеленського ми потратили, віддали ще 20% нашої країни загиблими, безвісті зниклими і тих, що вже не знайти, десятки мільйонів виїхавших в країну без народу, на землю без народу прийде люди, в яких нема землі, в яких немає роду. Саме головне в нашій житті — це сім'я, а там бути щирим самим собою, звісно, бути добрим зі своїми земляками, тому що якщо ми будемо кожного разу старатися обманути свого, як це <laughs> дуже часто происходить, що не хтось там якийсь лівий чоловік, а більше свої. Свої кидають на бабки, більшість це свої роблять. Може, за те, що другі люди як-то по-другому до цього всього відносяться. І так ми дійшли до 34-го празднування Дня Незалежності. Я вітаю. Вітаю, що є така країна. Вітаю, що вона незалежна. Вітаю всіх громадянів, громадянинів, це граждан України з тим, що вони отримали те, за що голосували у далекому 91-му році. Зараз цим людям, ну, вже майже 60, якщо їм було 21 тоді, коли вони голосували за це. Якщо їм було більше років, то їм вже більше років. Кожне наше рішення може призвести до такого от наслідку. Може, це не зразу буде, через десятки років, то коли ви приймаєте дійсно судьбоносні рішення для країни, то беріть потім відповідальність за ваші рішення.
Тому що ви прийняли рішення, а ми прийняли відповідальність за ваші рішення. То якщо ви берете рішення, то відповідайте за них. Тепер ви можете побачити, яке ваше було рішення. Тільки 34 роки понадобилося. А так, хай країна живе, хай країна цвіте, хай люди, котрі живуть в країні, насолоджуються життям, посміхаються. Багато щирих, добрих, класних, веселих українців я знаю. Ті, хто знаходиться за кордоном, ви наші гілки. Ті, хто знаходяться в Україні, ви наші корні. Давайте будемо друг друга підтримувати в ці тяжкі часи. І ті, хто за кордоном, їм тяжко, ті, хто в Україні, їм тяжко. Всім нам тяжко. Життя нам дає кожного дня якісь випробування. Немає різниці, де ми знаходимося. Ну, якщо ми, як нація, не об'єднаємося, а будемо тільки розірвані між собою, то нічого ми цим не доб'ємося. Ми повинні бути єдиними. Єдиними як нація. Тому що ні поляки нам не стануть такими рідними, як наші українці можуть стати. Ні німці, ні іспанці, ні італійці, не русські тим більше. З русскими я надіюсь, що ми всі вже попрощалися, побажали їм всього, на що вони заслуговують в цьому житті. Тому що так не любити, що в когось все добре, це потрібно ще вміти. Добре, вітаю вас з 34-літтям независимості України. Всі мої щирі, любі українці.
Хай вам щастить по життю. Коли приймаєте рішення, розумійте, що за всі ваші рішення приходить відповідальність. Якщо ви прийняли судьбоносне рішення для країни, то відповідайте на рівні з усіма. І третій раз я з вами стараюсь попрощатися, і третій раз мене це вносить в сторону чуть. Щирі мої українці, вітаю вас з 34-літтям независимості України. Бажаю вам щастя, щоб вас не розділяли ні язикові бар'єри, ні границі, нічого. Щоб ви були разом завжди. Цілую, люблю. Гарного вам дня. Бувайте.